10 серпня день смоленської ікони Божої Матері, що іменується Одегитрія. Це означає дороговказниця. Лозівський свято-смоленський храм святкує своє престольне свято. За священним переказом ікона була написана святим Євангелістом і апостолом Лукою під час земного життя Пресвятої Богородиці. Сьогодні праздник Божої Матері Одегитрії, путіводітельниці. Вона А нас показує нам теж дорогу. Царству Небесному, чтобы мы соблюдали заповеди Божьи, служили Богу и спасали себя. При болезнях молимся, видим, и не только мы, а когда даже верующие с храма, вот общая молитва, она очень помогает, это видно сразу. Когда за дело, когда ты сам молишься, другое дело, когда за тебя молятся уже братья и сестры. Поэтому помощь видели и чувствовали. Храм – это спасение души нашей. Справжня щира віра і любов до Бога має дивовижну здатність повністю перевтілювати людину, духовно її відновлювати. Тільки в храмі здійснюється найвищі таїнства – причастя тіла і крові Господнього, хрещення, сповіді. І в тому, що, якщо, немає святого причастя, якщо ти не причащаєшся ты не ходиш в храм, то смысла в храм ходить. Без, без, да, без причастя, покаяння. без покаяння і причастя. в храм просто ходить. Просто ну, ходить. Нужно, нужно это делать. Это очень хорошо смотреть, когда приходит очень много реточек. Проте... И... Когда скрестна, отец скрестна. Михаил у нас есть, он в основном крестит. И отец Дмитрий. Когда Оставник. я вчера, допустим, видела, как отец он берет этих деток как укола, когда заносит мальчиков через алтарь, заносит, а девочек. То есть очень красиво и трогательно. Прихожани, які тривалий час відвідують храм, скромно та неохоче спілкуються на камеру. Це й не дивно, адже християнське життя вчить наслідувати Спасителя, бути смиренними, добрими, чистими, ухилятися від марнославства. Храм учить доброті, терпінні і любви. Нет, це це само це само не знаю, просто всі, коли приходиш, так легко становиться, і чесно. Сразу на душі, так все. Всі свої біди, ти все забуваєш здесь. Ти приходиш, молишся о своїх родних, друзі. И Не знаю, это помогает по жизни. Я я в этом году и школу закончила. Я постоянно в храм ходила. И оно, оно помогает, правда. С легкостью все становится в жизни на самом деле. И Очень много нужно, терпения, конечно, нужно очень много, но дома вы такого не получаете. Наслаждение от Бога, от всего этого, как здесь. Есть люди, которые здесь очень много отдают сил, здоровья, любви и, как бы сказать это, ну, преданности Богу. Так что я против них маленький-маленький винтик. Усі дороги ведуть до храму. Ми можемо бути абсолютно нерелігійними людьми, не ходити до храму, не читати священне писання, але приходить момент, коли ми йдемо за свяченою водою, віруючи в її цілющі властивості, або в хвилину відчаю, коли ніщо і ніхто на цій планеті не здатен врятувати від горя, ми піднімаємо очі до неба і благаємо про допомогу. Деякі наші співрозмовники неголосно голосно і мимохідь поділились дивовижними історіями стажин, які привели їх до храму. Ой, ви знаєте, я один раз була на я была на на послушании, я не пойму не помню в каком году, или в третьому, или в четвертом году, в Святогорской Лавре. И когда меня вызвали на послушання, позвонили вызвали на послушание, А у меня были з вечера поламався замок в доме. Живу, жила в ну живу в доме, можно сказать, тогда еще не было даже огород... ну как забора не было такого нормального. Ну что, завязала на, на узел, на веревочку, написала «Господи, спаси, сохрани». Поставила Николая Чудотворца, попросила, чтобы он всех святых, и поехала на три дня. Приезжаю, все на месте. Пути Господни неисповедимы. В храм приходишь не просто так. У меня была в жизни очень Плохая ситуация. Мне никто не помог, не помог. Господь Бог при молитвах. Я очень сильно болею. И на данный момент, в 2010 году, я пришла. Мне никто не мог помочь. Ні Ни врачи, нікто. И то, тоже не буду рассказывать причину, да. Вот, и мне помог только храм. И вот уже п'ять лет, как я здесь, как я тружусь. Уходила на какое-то время, но Господь возвращал меня обратно. Поэтому на данный момент, с Божьей помощью, я нахожусь здесь и тоже не собираюсь отсюда выходить, потому что только один Господь помогает, и тайна исповеди и причастия, больше ничего. Я створю церкву свою, и силы пекла не переможуть её. Такі слова промовив Божий син 2000 ліття тому. З історії бачимо, що на долю церкви в різні часи випадало багато скорбот і гонінь. Господь заснував на землі церкву для освячення людей і воз'єднання їх з Богом, і тим самим для їх порятунку вічного життя. Я з вами в усі дні і до закінчення віку не тільки для спасіння душі, але і для життя, щоб ми все діли старалися правильно. Ну якщо ошибаємося, то я думаю, нас Бог простить і в першу чергу теж повинні простити близькі люди. Приблагословина Богородиця просить Господа прийняти молитви всіх людей. Особисте життя Божої Матері було сповнене багатьох переживань і позбавлень. Особливо вона переживала і страждала, коли розпинали Христа, її сина, і коли всі переживання і страждання скінчилися і змінилися радістю і славою небесною після її успіння, вона стала царицею неба і землі. Як любляча матір Християн, своїм клопотанням доносить молитви Богу.